Добрий день, малятка, хлопчики й дівчатка. Я україночка Катруся. Сьогодні, 14 жовтня, у нашій країні Україні святкують одразу три свята. Перше і найдавніше із них – це свято Покрови Пресвятої Богородиці. Друге – це День українського козацтва. І третє свято, яке теж дуже важливе для нас, це День захисників та захисниць України. Свято Покрови Пресвятої Богородиці – це дуже велике православне свято. Богородиця оберігає нужденних від ворогів, і саме за це козаки обрали її своєю покровителькою і заступницею. Свято Покрови Пресвятої Богородиці було одним з найголовніших свят запорізьких козаків. А хто ж такі козаки? Мабуть, не знайдеться в Україні людина, яка б не знала про них. Козак – це вільна, незалежна людина. Козаки – наші славні воїни, які завжди стояли на обороні рідної землі. Вони не бояться ні спеки, ні холоду, ні голоду, ні спраги. Жили козаки на Запоріжжі, на острові Хортиця, у своїй фортеці, яка називалася Січ. Керівником козаків був кошовий отаман, якого козаки обирали самі. Ознакою влади кошового отамана була булава. Давайте розглянемо, якими козаки були на вигляд. У козаків були вуса, а на голові чуб, оселедець. Козаки про себе жартували: за чуба Господь Бог витягне козака з пекельного вогню. Одягнені козаки були у вишиті сорочки, наверх одягали жупани та обв'язували їх широкими поясами. Носили широкі штани, шаровари, а взувались у чоботи. На голові носили шапку, бирку. Найвірнішим та найшвидшим другом козака був його кінь. Епоха козаків давно минула, та дух козацтва досі тече в жилах наших сучасних захисників та захисниць, воїнів Збройних сил України, які боронять нашу державу від ворогів. Тож шануймо та поважаймо нащадків славетних козаків.